Готуємо сьогодні неймовірно смачну м'ясну страву. Ароматний копчений бекон, який ховає у своїй плетінці соковитий фарш і яскраву серцевину з різнокольорових перців. Чисті сухі перці викладаємо на фольгу у форму для запікання та відправляємо у розігріту духовку на двадцять-тридцять хвилин. Поки перці запікаються, підготуємо решту інгредієнтів. Нам знадобиться кілька скибочок звичайного батона. Нарізаємо на невеликі шматочки і викладаємо у глибоку тарілку. Заливаємо хліб невеликою кількістю молока і залишаємо так на пару хвилин. А поки займемося фаршем. Фарш я використовую яловичий, але його можна замінити фаршем із свинини та яловичини в співвідношенні один до двох. Цибулю потрібно почистити і нарізати дуже дрібно, але щоб заощадити час, у таких випадках я часто використовую блендер. Я відразу додаю кілька зубчиків часнику. Вжик і все готово. Перекладаємо подрібнені овочі в ємність із фаршем. За допомогою цього методу подрібнюємо і хліб. Він вже став достатньо м'який у молоці. Пара натискань і все готово. У ємність із фаршем розбиваємо пару яєць, викладаємо подрібнений хліб. Для смаку та аромату нам знадобиться невеликий пучок свіжої зелені. У мене кріп, можна замінити на петрушку або кінзу, якщо більше полюбляєте. Висипаємо нарізану зелень у ємність до всіх інгредієнтів. Туди ж додаємо трохи солі та меленого чорного перцю. Добре перемішуємо фарш з іншими інгредієнтами, щоб усе добре змішалося між собою. До цього моменту перці вже готові. Виймаємо з духовки, даємо трохи охолонути, очищуємо їх від шкірки та насіння і нарізаємо на ось такі смужки. Страва вийде яскравіше, якщо використовувати болгарські перці різних кольорів. Тепер підготуємо прямокутну форму. У мене ось така форма для кексу. Дно і боки форми я застилаю пергаментом. Тепер розкладаємо смужки бекону по чотирьох сторонах. Бекон краще відразу купувати порційний шматочками. Потрібно мінімум чотирнадцять тонких, широких смужок бекону. Викладаємо половину фаршу всередину розкладеного бекону. Потрібно сформувати його у вигляді великої котлети прямокутної форми. Тепер розподіляємо зверху смужки перцю, чергуючи кольори. Обережно викладаємо решту фаршу. Тепер поперемінно переплетаємо смужки бекону, закриваючи м'ясний фарш. У невелику ємність викладаємо гірчицю та виливаємо трохи соєвого соусу. Добре все перемішуємо. Отриманим соусом потрібно буде змастити запіканку з усіх боків. Накриваємо запіканку фольгою та відправляємо в розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку. Будемо готувати близько години. Після години запікання прибираємо фольгу та відправляємо ще трохи підрум'янити. Ступень зарум'янення регулюйте на свій смак. Готову запіканку можна подавати гарячою з гарніром. У холодному вигляді вона чудово підходить для приготування бутербродів. Смачно навіть просто із шматочком хліба.
З начинкою можна експериментувати, підібравши її на власний смак.